Якщо в когось залишилося ще вино, це дуже добре куштується з вином. Дуже смачно виходить.
Ой, я вже і за вино забув.
Так, от дивіться, це наш внутрішній сертифікат, можете ознайомитись.
Не забувайте за вино.
Ми перевіряємо кожну партію за кольором, формою, запахом. Бо продукт – це обличчя фермера. Де там закуски? Ти вже принесли?
Можна огірочок попробувати.
Та вже, вже, пос- вже покуштували.
Вже скуштували.
А.
Огірочок можна попробувати.
Да, беріть, беріть, звичайно.
Огірочок.
Ммм, смакота.
Звісно, коштуйте, що тут є.
Ой, огірок який. Ммм, з шипами, як я люблю. Як у бабусі моїй.
О, о, дай, дайте огірочок, дайте огірочок, дайте огірочок.
Дівчатам не давайте.
А вже нема огірочка.
Можете, можете зірвати там.
Та ну дайте огірочок,
Ммм,
Чому
Огірки прям
дайте,
дівчатам не
смакота,
Зривай.
давати?
смакота.
Це Фенікс.
дайте огірочок.
До речі, ранній сорт, росте густо, без гіркоти. Ми збираємо їх рано вранці, поки свіжі, а перець капіно червоний, товстостінний, люблять тепло і спокій.
М, Мабуть, у такій теплиці е, і людина виросте добрішою.
А оно у вас все натуральное, без добавок?
Да-да-да, все натуральне.
А що ось на підносі ще скуштуйте тостики з помідором і олією. Трохи солі зверху ще присипали, а воно простеньке, але дуже смачне.
Ви просто ще не бачили наше добриво, тим, чим ми удобрюємо цю землю. У нас був трохи поганий опит.
Ти нас не лякай таким.
У нас був трохи поганий, ну, так, досвід, але зараз все добре. Зараз тут все супер.
Пані Маріо, не бажаєте показати нашу корову Марію?
О, Марія?
Вона не Марія. Ми її перейменували.
Ну, то як називаю?
Да, ми... Ясно. Ми її перейменували.
У неї на жопі клеймо Марія.
Ну що, ходімо, хто нас поведе до нашої, до наш скот?
Ведіть.
А ваші корови не сплять вночі?
А у вас свинки есть?
Хто-хто? Тінкі-вінкі?
Не-не-не, свинки, свинки.
А, ні, не, да, є, да, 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 є.
Клас Тарас.
Так.
Реально, у вас навіть кот є?
А що тут?
З музичними смаками, нічого собі.
Дивіться,
Гукайте коровку.
Ось коровочка, дивіться. Це Б'яночка наша улюблена. Голштин Фризька, наша перша корова. Її молоко жирне, ароматне, до двадцяти п'яти літрів на добу. Якщо слухає класику.
Боже, бідна корова.
А коли навалиш і репа, вони так навалюють, що просто за- забійте. Тому вона слухає Бетховена.
А рочків скільки? Тут по вигляду сто.
Вже двадцять п'ять рочків.
Ага, стара.
Та ні, молода ще.
Ні, нормально.
Биків до себе кличе постійно.
У нас общительно.
Вона, вона в повному розсвіті сил.
Молока много дает?
Що, дивіться, я тут і паспорт трохи приніс, тут все є.
Так, так, ви праві.
І вага, і щеплення, і що я з нею робив, як кормимо, все по годинам.
Мгм, мгм.
Ми ведемо окрему графу з улюбленою її даже навіть їжею. Але взагалі Б'янка, вона фанатка моркви з льодом.
Вау.
І з трубочки п'є.
А яка порода? Порода, порода коровки.
Прям з льодом, як коктейль.
Да, да, ми коктейльчики для неї робимо, а ви що думали? Вона поважна.
А як порода називається?
Дорогі гості, дорогі гості, це з ранкового надою. Збираємо вручну своїми ручками. Йогурт ніжний, охолоджений, без заглушень.
О-ля-ля.
А порода далматинец? Порода далматинец?
Бравіссімо.
Да,
Порода мілка, мілка, мілка.
<laughs> М, понятно.
Вона коли постаріє, вона на шоколадки піде.
Це прям з Альпійських гір.
Будемо їсти дубайський шоколад.
А почему не на шашлыки?
Бо старе м'ясо не можна шашлики, воно жорстке. Так, давайте до нашого кабанчика підійдемо. Ось у нас тут кабанчик.
Смажений кабанчик. З маєм.
Бігає по полю весело кабанчик.
Мгм.
Угу.
Це іменно хряк, це іменно боров такий великий.
О, це наш Рікардо. Ми ще Мілосом його називаємо. От. Це місцева зірка. Його раціон – гарбуз, варена картопля, овочеві залишки. Усе фермерське, навіть трохи наб- на- набрав ваги за останній час.
Так от чому він не виходить? Соромиться?
Так, він просто професіонал. Знаєте, час а, для публіки. Знає, коли час для публіки.
Актор.
Запускаю зйомку. Е, Рікардо явно готовий до свого блога.
Так, так, зараз тільки помадку заховає. Заносіть сир. І зелень тр- трохи там теж.
Так, підходьте от сюди до стійок. Зараз тут наріжу сир.
Ось, до речі, наша коза Пепа. Теж наша улюблениця.
Так, Можете взяти, скуштувати нарізаний сир, хліб, мед, воно все куштується взагалі, ну.
Ну, перший, я перший.
Якщо чесно, я думав, у вас тут усе для картинки, а ви тут навіть сир, як у дитинстві.
Ой, Що?
Ну, то та ферма, ми тут живемо, ми живемо цим, не просто працюємо.
Як з високих швейцарських гір.
Це сир з козиного молока.
Мед
Наша Пепа.
А що це у вас?
Легке, ароматне, але саме трохи з характером. Бодай новачків, до речі. Тому дуже близько до неї не підходьте, бо насадить на рога.
А що це? А що це за журнали у вас тут?
Аллах, Аллах, Аллах.
А хто тут палить? Люди, Ой.
Маріо!
Так.
Покажи щоденничок Б'яночки нашій.
Підождіть, а хто це тут зайшов?
Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто. Ніко, що ти вже давно пиздиш?
Засуджую.
Та вже хочу щось забрати. Щось мені тут дуже в них подобається, що це у них в бочках.
Так, пане з Якудзи, я потім вашому лідеру відпишу. Будь ласка, зараз вийдіть.
Я б надіслав вам...
Так, зараз вийдіть поки. Я потім все відріжу і дуже
Блядь, не зливай в компот, пошли, блядь.
Так, так.
Куда ты зливаешь? Пошли.
Я б надіслав вам перевірку, але краще ще раз
Я попрошу вас, ну, або я потім сама виріжу.
Скажите, а вы компотики делаете?
приїду до вас.
Да, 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 давайте пройдемо на нашу терасу, там зараз е, вже все зроблено для вас.
Да, да.